Вони найміцніші українські акторські пари. Частина друга. Андрій Самінін та Леся Самаєва разом 24 роки. Актори познайомилися ще студентами, але почуття між ними з'явилися не одразу. Леся мала купу залицяльників, проте Андрій не звертав на неї уваги. Вони зустрілися знову вже після навчання у виші і відтоді не розлучаються. Пара виховує доньку Марію. Віктор Жданов та Олена Хохлаткіна разом понад 30 років. Актори родом з Херсону починали свою кар'єру ще у Донецькому театрі. Та після 2014-го переїхали до Києва. Цей момент став кризовим для пари, тож останні роки вони живуть окремо. Але офіційно вони не розлучені. У Жданова та Хохлаткіної двоє дітей – Павло та Оксана. Донька пішла стопами батьків і стала акторкою. Наталія та Костянтин Корецькі у шлюбі вже 28 років. Вони познайомилися на першому курсі акторського у Харкові. Зараз працюють у Київському театрі на Лівому березі та мають доньку Софію, яка вже теж грає на сцені. Боже, 28-30 років. А ти навіть ні з ким не зустрічаєшся.